Друге жовтня. Червоний, жовтий та зелений. Недавно діти вивчили кольори світлофора. А ти знаєш, що вони означають? Червоний колір – стоп. Не можна переходити дорогу. Жовтий колір – приготуйся. А зелений – вперед. Мілана, Аліса та Артур взялися за руки і дивляться на світлофор. Вони чекають, коли спалахне зелене світло, щоб перейти дорогу. Їм подобається вивчати правила безпеки на вулиці, бо це захищає їх від нещасть. Які ще правила ти знаєш? Божі правила записані у Біблії, а також правила, яким навчають тебе батьки. Якщо ти їх виконуєш, то чиниш мудро. Мій біблійний вірш. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі. Ефесянам п'ять п'ятнадцять. Моя молитва. Буду мудро я чинити, правила всі виконувати.